Факт номер один. Україна – батьківщина Конституції. Документ, оголошений шістнадцятого квітня тисяча сімсот десятого року вірним сподвижником гетьмана Мазепи, лежить в основу української державності. Доки у росіян створювався абсолютистський молох імперського самодержавства, волелюбні українці вже були готові жити в умовах парламентської демократії. Першу українську конституцію було прийнято на зборах козацтва біля містечка Тягиня на правому березі річки Дністер п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року. Вона містить преамбулу, шістнадцять статей та присягу гетьмана. Конституція Пилипа Орлика була складена у двох примірниках – українською та латинською мовами та має дві староукраїнські редакції. Цей документ вважається однією з перших конституцій Європи. Він фактично проголошував в Україні незалежну республіку з протекторатом шведського короля замість підданства цареві, що було великим кроком уперед у політичній думці того часу. Хоча реальна сили Конституція Пилипа Орлика так і не отримала, оскільки складалася на чужині, а її творці не могли повернутися на батьківщину, але в історії вона залишається як оригінальна пам'ятка права, яка вперше в Європі обґрунтовує можливість існування парламентської демократичної республіки. Перша пісня, яка пролунала в космосі, була українською. дванадцятого серпня тисяча дев'ятсот шістдесят другого року перший український космонавт Павло Попович на прохання українського конструктора Сергія Корольова заспівав українську пісню «Дивлюсь я на небо та й думку гадаю». Це пісня на слова українського поета-романтика Михайла Миколайовича Петренка. І коли Попович вернувся на землю, то його запитали, чому українські пісні такі сумні. І він відповів, що саме його народ першим відбивав атаки чужоземних військ і завжди захищався від загарбників. Тож йому було не до малинки-калинки.
І через п'ятдесят п'ять років після першого виконання в космосі української пісні, а саме дванадцятого серпня дві тисячі сімнадцятого року, було ініційовано назвати цю дату Днем української пісні.
Дивлюсь я на небо та й думку гадаю, чому я не сокіл, чому не літаю, чому мені, Боже, ти крилець не дав, як землю покинув і в небо злітав.
Українська мова – одна з найпоширеніших слов'янських мов, яка використовується на території України та багатьох інших країнах. Це мова, яка має свою унікальну історію та розвиток, вплив на культуру та літературу не лише в Україні, а за її межами. Українська мова є однією з головних офіційних мов України та має велику кількість носіїв як в країні та серед української діаспори по всьому світу. Вона має свій власний алфавіт, граматику та словниковий запас, що робить її унікальній та відрізняється від інших слов'янських мов. Українська мова має довгу історію, яка починається з давньоруського періоду. Протягом століть вона пройшла через різні етапи розвитку та багато змін. Сьогодні вона є важливим елементом національної ідентичності українського народу та однією з ключових складових культурних спадщин України. Українська мова має свої власні літературні шедеври, серед яких відомі твори Тараса Шевченка, Івана Франка та Лесі Українки. Вона також має власні діалекти та мовні особливості різних регіонів України.
В тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році в Парижі на конкурсі краси мов українська мова посіла третє місце після французької та перської за такими критеріями, як фонетика, лексика, фразеологія, структура речень. Мелодійність українців визнана другою найкрасивішою серед мов світу після італійської. Таким чином, українська мова належить до найпоширеніших слов'янських мов, зберігаючи свою унікальність та вплив на культуру та літературу. Вивчення та розуміння української мови сприяє поглибленню знань про українську культуру та спілкування з українцями як в Україні, так і за її межами. Трембіта – це найдовший музичний інструмент у світі, звук якого чути навіть за кілька кілометрів. У минулому все гуцульське життя було тісно пов'язане з його звуками. Його використовували, щоб сповістити про вихід овець на пасовище, народження дитини або смерть людини. Також він використовувався, щоб запрошувати людей на весілля. Гуцульська трембіта видає настільки сильний звук, що його чути на відстані десять кілометрів. Гуцульські пастухи використовували її як годинник, засіб зв'язку та барометр. Якщо чабан мав достатній досвід, то після того, як звучить трембіта, він міг визначити погоду на наступні кілька днів. Найкраще вдавалось прогнозувати грозу та дощі. Виготовлення трембіти – це тривалий процес. Якщо вірити стародавнім легендам, для виготовлення підходить лише ялинка, в яку вдарила блискавка. Нібто таким чином творець передає дереву свій голос. Тільки в такому випадку можна домогтися правильного звучання, хоча це лише легенда. Оптимальний вік дерева, що підійде для виготовлення, сто двадцять – сто шістдесят років. Важливо, щоб ялина повністю засохла, постоявши під сонцем та карпатським вітром приблизно рік. Якщо ці умови дотримані, майстер отримає гучний та дзвінкий звук. Далі йде відповідальний момент. Потрібно одним ударом розкрити стовбур навпіл і вручну вирізати серцевину. Тільки цей етап може забрати цілий рік.
Класична довжина три метри десять сантиметрів. Це оптимальний розмір, який дозволяє отримати ємне звучання. Хоча до книги рекордів Гіннеса потрапив екземпляр завдовжки близько вісьми з половиною метрів, як найдовший духовий інструмент у світі. Звучання трембіти неможливо порівняти з чимось іншим. Да самі послухайте! Окрім архітектури, пам'яток та інших видів культурної спадщини, ЮНЕСКО також охороняє нематеріальну культуру. До списку нематеріальної культурної спадщини включено свята, традиції, розпис, а також кухні певних країн. Українська кухня – традиційна кухня українського народу з характерним стилем приготування їжі, пов'язаний з українською культурою. Українська кухня складалась багато століть. Національна кухня різноманітна, ситна та дуже смачна. Українці здавна вміли готувати цікаві поживні страви з простих доступних компонентів – свинини, птиці, овочів, ягід, борошна, яєць та молока. Крім того, часто на святковому та повсякденному столі була присутня риба. Старовинні рецепти української кухні досі використовуються кухарями не тільки у нас в країні, а в Америці та в Європі. Зараз багато шеф-кухарів переосмислюють традиційні страви і надають їм нових фарб, одночасно підкреслюючи унікальність автентичних смакових поєднань. Міжурядовий комітет з охорони нематеріальної культурної спадщини вніс український борщ до списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО у липні дві тисячі двадцять другого року. Як повідомив міністр культури України Олександр Ткаченко, під охорону взяли саме культуру приготування українського борщу. Цікавим фактом є також те, що Сі Ен Ен внесли український борщ до списку двадцяти найсмачніших перших страв у світі.